Горбатому запорожцю майже півстоліття. Відсвяткували 49-й день народження цієї марки автомобіля. З'їхалися на свято раритетними авто та удосконаленими оригінальними машинами.
Я з'єднав з горбатого запорожця з мотоциклом. Називається він моторожець. Або так, як кажуть, трайк, моторожець. Так ми її, от, як кажуть, для виставки, для того, щоб дітей покатати і щоб посмішити народ.
З допомогою гостей автофан-клуб «ЗАЗ-Козак» спробував побити власний рекорд на місткість горбатого запорожця, який потрапив до Книги рекордів України. На 750-річчя Львова до салону машини влізло 24 пластуни.
Вже цього року неофіційно цей рекорд побили на святкуванні 1030-річчя долини. Там помістилося 26 маленьких долинян. Але вони були такі дрібні, що навіть не було змісту їх зважувати.
По одному трамбують малечу, але цього разу вмістилося лише 20 дітей. Та це не остання спроба, надії покладають на менших дітлахів. На день народження Горбатого зібралося понад 300 гостей. Свято об'єднали із днем усиновлення, тож запросили соціально незахищених дітей з дитячих будинків, інтернатів і сиротинців Львова та області.
Я дуже був подивований, тут нині деякі діти, які були через наш притулок влаштовані в прийомні сім'ї, і вони просто як давні знайомі, як давні приятелі зустрілися і просто між собою спілкувалися, як їм зараз в сім'ях. Повірте, навіть зараз такого вартує робити свято.
Витративши багато енергії, стають в чергу до польової кухні, частуються справжньою солдатською кашею.